Історія сучасної просвіти веде свій початок від клубу «Рідне слово», який створився у Полтаві тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Це була перша організація національно-демократичного спрямування в умовах тодішнього комуністичного режиму. Ідея національного відродження, любов до рідної мови об'єднала тоді в культурно-просвітницьку громаду людей різного віку, соціального стану та професій. Біля її витоків стояли письменники Петро Ротач, Михайло Дяченко, Ганна Антипович. Очолив тоді просвіту і ось уже двадцять років залишається її незмінним головою Микола Кульчинський.
Микола, колишній політв'язень, який працював тоді робітником, кранівником, збудував, будував нам ці всі будинки на нових мікрорайонах, от, мав настирливість у відстоюванні національних інтересів і будь-яку невеличку лазівку, будь-які можливості перебудовного періоду хотів використати для того, щоб утвердити рідне слово в його правах, рідну культуру.
Згодом створилися кілька осередків у спілці письменників, при Зорі Полтавщини, серед освітян.
Настала пора провести нам перші збори. Кинулися ми ті перші збори проводити, але в Полтаві раптом зачинилися всі зали. Ну, не можна ніде, куди не підемо, все відмова і відмова, хоча ж рідному слову дозволяли працювати в міському будинку культури. Отже, міськком партії попрацював, щоб цих зборів не було. А я на той час працювала в приміщенні на Соборному майдані п'ятнадцять, де нині спілка письменників. У залі спілки письменників тоді вівся ремонт, а я мала ключ від того приміщення, і я сказала, що я відкрию це приміщення. І от можете уявити собі наші перші збори. А тоді Просвіта називалася Товариство української мови імені Тараса Шевченка. От наші збори. Стоїть в порожньому залі, де ведеться ремонт, стіл, за столом стоїть президія, а перед нею стоять учасники зборів.
Просвітяни першими в Полтаві відновили традиції різдвяних колядувань. За підтримки просвіти відродилася на Полтавщині національна скаутська організація «Пласт». Щороку проводилися заходи з відзначення роковин Голодомору та Шевченківські дні. Видано чимало книг, які й зараз вражають своєю актуальністю. Сьогодні в області діє більше як десять районних осередків, виходить газета «Наше слово».
Досить потужна організація в місті Кременчуці. Як не дивно, але там вони, вони проводять різноманітні заходи до пам'ятних дат, і, і присвячені там якимось видатним особистостям. Тобто в такому місті, здавалось би, але дякуючи Марії Усові і дякуючи тому фундаменту, до речі, що заложив Дмитро Демидюк, на жаль, уже покійний. Тобто там просвіта тримається досить непогано. В Лубнах дуже сильна організація. От недавно навіть вони проводили захід «Шевченкові джерела», тобто зібралась там Лубенська просвіта. В Миргороді такі є теж організація непогана, вона там е, згуртувалась навколо краєзнавчого музею. Там Людмила Росоха, Така краєзнавець, теж дуже жінка, яка самовіддано працює. Ну, якби всі потихеньку, кожен на своєму місці, де може, утверджує це наше українське слово, <laughs> українську ідею, захищає як може.
Своєрідною візитівкою Полтави стали організовані просвітою заходи, пов'язані з іменами наших славних земляків, наукові петлюрівські читання і фестиваль «Мазепа Фест». Останній переріс із одноденної рок-солянки у справжній фестиваль мистецтв, що презентує різні напрями сучасної культури.
З кожним роком приїжджає все більше і більше як гостей, так і учасників цього фестивалю. Молодь уже звикає співати українські пісні, розмовляти українською мовою. Для них це вже престижно. Більше того, я можу сказати, що дуже багато гуртів, які починали з Мазепа Фест і були взагалі маловідомими, на сьогоднішній день вони є досить популярними в Україні. І коли проводяться різноманітні фестивалі, до речі, мені здається, що це з легкої руки Мазепа Фест, тому що на дві тисячі третій рік такої кількості різноманітних українських, я наголошую, українських фестивалів по Україні не було. Тобто зараз їх бачимо дуже багато, і, як правило, там ті учасники, які виступали в нас. Ну, як приклад, ось недавно в листопаді Бумбокс був. Декілька років назад сором'язливий хлопчик такий там давав інтерв'ю, а зараз якби дуже популярний серед молоді. І навіть той приклад, за який нас критикували, що там комусь прийшлось перекладати пісню на українську мову, як на мене, то це навпаки <laughs> навіть цікаво. Тобто молоді цікаво, вони стараються, вони пізнають і, як так би мовити, ну, прелісті в українській пісні.
Ювілей просвіти зібрав чимало шанувальників рідної культури в обласній філармонії. Представники облдержадміністрації привітали і відзначили грамотами активістів-просвітян. Серед них голова міської просвіти Тарас Пустовіт, науковець Олександр Білоусько, очільник Кременчуцького осередку Марія Усцова та багато інших. Потім розпочався концерт. Свої пісні присутнім дарували вихованці творчого центру Наталі Май, хори «Просвіта» і «Прометей», молодіжні гурти «Стрибожі внуці» і «Контрабас». Виступили й найменші артисти, дитячий хор «Покровська перлинка», яким опікується регент Свято-Покровського храму міста Полтави Ріма Кириченко. Їх присутність на святі не випадкова, адже настоятель храму отець Микола Храпач теж давній просвітянин. Приємно, що «Просвіта» – одна з небагатьох організацій, яка, попри поважний вік, зберегла завзяття і дієвість, а головне – ніколи не зраджувала українському курсові. Адже, як слушно зазначали промовці, влади змінюються, а просвіта залишається.